Якщо чесно, я ненавиджу ті дні, коли я не сироварю, а весь день зайнята якимись хатніми справами. Я думала, в мене сьогодні буде скільки часу, і повідповідаю на запитання. І відео назнімаю тематичних таких, ну, дійсно корисних. Угу. Оці всі миття, прання, вивішування, туди-сюди, коротше кажучи, сир не варила, їсти не готувала сьогодні, тільки хліб спекла. Все, дня нема. Куди він подівся? Не зовсім зрозуміло мені, коротше. Фу, в ітогі я плюнула і влаштувала собі банний день. От так от. Називається психонула. Викупалася, підстригла чолочку. Таке. Три волосинки, але вже щось відросли так, що капець. І чомусь у мене так розболілися очі. Ну, я приблизно розумію, чому, тому що навантаження на них дуже велике. Постійно монтуєш, десь щось відповідаєш, підписуєш, ну, коротше, працюєш. А ось оцю штуку, якби якийсь дурак згадував одягати, толку, що є ті окуляри, да? Є для е, близі, є для далі. А хто їх носить? Хто їх носить? Ні, коли я десь їду, і знову ж таки, це раніше було. Коли ми їздили там на Змійов, да, то я... Де мої? Де мої окуляри? Е, це ті, що для далю. І вони сонцезахисні, затемнені. Раніше я їх завжди одягала. А зараз, коли тут десь місцево треба вискочити, хто їх одягав? Ніхто. А потім стоїш і отак от щуришся, де там що написано, чи на тій новій пошті, чи на тому посаді, чи ще десь. Ой, і чомусь я ж кажу, сьогодні аж таке враження, знаєте, як в очі піску насипали.
Тому дістала. А в мене є дві години. Ще можна було б, звісно, знайти чим зайнятися, але потрібно хоч щось зробити, розумієте? Глянула на годинник дві години приблизно до Вовиного повернення додому. А Вова повернеться додому, все, бігти на управу. Тому вирішила я все-таки вдягти окуляри і сісти попрацювати. Да, мої любі, да. Тяжкі дітки <laughs> заробітки. Так от то і життя блогерів. Ви думаєте, легко? М-м. Так, все. Да, до речі, дякую всім, хто відгукнувся на мій, на моє прохання знову ж таки, е, про те, що у нас, я вчора розповідала, так, що в нас залишилося, скільки я казала, триста п'ятдесят дві години. Ну, і одну я брала в запас для того, щоб було не рівно чотири тисячі, а чотири тисячі одна хоча б. Сьогодні знову ж після завантаження відео з сулугуні поробила шорти на кулінарному. Ну, так дійсно це працює. І тоді додаються і нові підписники, і перегляди. Але з від учора, наприклад, до сьогодні, дивіться, три тисячі шістсот п'ятдесят вісім, бачите? Вчора було три тисячі шістсот сорок вісім, тобто десять годин за добу додалося. Так от. Тому дякую вам ще раз і знову ж таки попросю. Давайте вже, будь ласка, гуртом дотиснемо ці триста сорок дві години. Це просто капець якийсь. Я коли заводила ось цей свій основний канал, в мене підписників не було. У мене чотири тисячі годин набралося бігом як-то, давним-давно. А от підписників тисячу саме я набирала дуже довго. Я і лотерейки влаштовувала, і подаруночки дарувала, там, да, п'ятсот, шістсот там, чи сімсот, коли я вже не пам'ятаю. Ну, це було. І сирочки відсилала, і маселко, і, ну, коротше кажучи. То тут навпаки все відбулося. Тут підписників уже тисяча тридцять дев'ять.
А от з переглядами якось тугувато. Ну, я розумію, в принципі, чому. Тому що на кулінарному каналі відео коротенькі. І от знову ж таки, е, те ж саме і з сулугуні відбулось, так? Я навмисно зробила їх два, тому що не всі захочуть дивитися оте кіно, як я називаю, да, на сорок з лишнім хвилин. Е, декому так не цікаво, декому треба сухо, коротко і по факту. От. І також на кулінарний я загрузила їх обидва варіанти. Але я впевнена, що якщо, ну хоча, зараз ось дивлюся по переглядам, та версія, що коротко, набрала вісім переглядів. А та версія, що детально до дрібниць, що на сорок п'ять хвилин, шістнадцять переглядів. Не дуже мені зрозуміло, звісно, як воно працює це все. Коротше кажучи, мої любі, мої хороші, я вам дуже вдячна за допомогу і знову ж таки прошу, прошу, допоможіть дотиснути, щоб я вже подала заявку на монетизацію. Хоч колись то повинна восьме, я планувала, мріяла на восьме березня подарунок. На восьме березня не, не вдалося. Е, я собі така поміркувала, поміркувала і думаю, можливо, буде на двадцять перше березня. Е, хто не знає, двадцять першого березня я офіційно вийшла заміж і стала Міхеєвою, да, в дві тисячі третьому році. Е, двадцять першого одинадцятого дві тисячі другого ми почали сумісно проживати, як там кажуть, гражданським браком. А в лютому подали заяву е, після Дня закоханих. День закоханих у нас чотирнадцятого, я не пам'ятаю, чи п'ятнадцятого, чи шістнадцятого лютого. Ми подали заяву і двадцять першого березня. Пишної свадьби в нас не було, в нас була скромна розпись і святкування в колі друзів вдома. І от з двадцять першого березня дві тисячі третього року я офіційно ношу прізвище Міхеєва.
І це ось буде вже двадцять один рік, як я Міхеєва. Тому я так спочатку, спочатку подумала, думаю, ну може на двадцять перше березня. А зараз дивлюсь, що, мабуть, так і ні. Що ж тут залишилось до двадцять першого березня? Сьогодні у нас яке? чотирнадцяте? Ну да. Тиждень. А тиждень, якщо десять годин в день, в добу, то це скільки нам потрібно? Скільки? триста сорок два, тридцять чотири, тридцять п'ять днів. Місяць. А що в нас у квітні? Куди далі міркуєте, мріяти? Яку далі загадувати дату? Навіть не знаю, яку далі загадувати дату на квітень. Особисто в мене в квітні немає взагалі геть нічого. Познайомилися ми в травні, двадцятого травня дві тисячі другого року. Я ж кажу, що з двадцять першого, що це в нас, жовтень, листопад. Що в нас ноябрь, господи. Все, вже під вечір голова не варить. Почали сумісно проживати. Мікі стрибає. Мікуш, я зайнята. Мікі, я зайнята, йди пограйся сам. Виспиться за день, а тепер його на руці бери, він не доспав. Він ще на руцях поспить. Е... Мікі потрібно садити на дієту, і я не знаю, як це зробити. Вові не докажеш того, що не повинен бути таким Йорк. Вони за зиму розкормилися так, що то просто трендець. Я його сьогодні зважила, він важить чотири триста п'ятдесят. От що це таке? Куди далі можна їсти? А Вова каже, хороший, нормальний, красивий песик. І що ви їм скажете? Я не знаю, які аргументи потрібно ще йому підібрати. Я вже перераховувала все, що, ну, на мою думку, важливе і головне. Не, не, не спрацьовує. Так, все, мої любі, мої хороші. Це я, щоб ви не сумували, а то ви часто скаржитеся, що мене там мало, замало. В кожному відео я не можу бути в камері. Ну, по-перше, тому що це не завжди зручно. По-друге, самі розумієте, е, не знаю, хоча я от дивлюся інших блогерів, да, і вони показують все, як то кажуть, ну, все, як воно є, вживу. А я інший раз і думаю, думаю, вімкнути камеру, а потім така думаю, та щось у мене сьогодні голова не мита, якось не дуже хочеться. І все. <laughs> А буває таке, що не в ресурсі, як я кажу. У мене так було вчора, позавчора. Я взагалі була геть не в ресурсі, не те, що на камеру показуватися. Я в зеркало не хотіла <laughs> дивитися. Не дивлячись на те, що я все-таки працювала, але кожен мій рух був це акт вандалізму. Насправді. Все, це щоб ви, я ж кажу, що не забули, яка я є. Ну, а я спробую хоча б одне, можливо, якесь тематичне відео відзняти вам. Бо в мене насправді три там є, здається, запитань. Вони ось даже десь виписані, даже, даже виписані є, розумієте? А працювати ніколи. Все. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Мікі з м'ячиком дуріє. Всіх вас цілую, люблю. Будь ласочка, міма на кухні. Там якось з, з новим каналом воно якось тече саме по собі. Там підписників триста сорок чотири. Ну, це третя частина, так? А по переглядам зараз ми глянемо. тисяча п'ятсот дев'яносто два. Ну, грубо кажучи, більше, ніж третя частина. Тобто якось іде все рівненько. Ну, хай собі тихенько йде. Дойде до монетизації, значить дойдемо. Ну, не дойде, значить, ну, брехня, все одно колись дойдемо. Але то таке. Це в нас буде резервний канал. Коли на цей не пропускають відео, да, то я завантажую туди. І, ну, там хоча б перегляди, да, додаються. От. Мені головне зараз кулінарний міму на кухні підтягнути під монетизацію. Тому що раніше, бачите, все було на одному каналі. Мало того, що дехто скаржився, да, що подобаються рецепти, але ну, не подобається людям там слухати, дивитись про тварин там і так далі.
про сільське життя, ну то ще куди не йшло. Ну так як зараз цей основний канал монетизується, то вони пропускають відео, то не пропускають. Пам'ятаєте ж, так, всю цю ситуацію. І, до речі, останні ж два відео так і висять під жовтими значками. Я їх не видаляла, але вони ще не пройшли перевірку. Коли це буде, хто його знав. Тому ж і хотілося б, да, щоб якщо і загружати, працювати, знімати, то щоб це приносило хоча б якийсь доход. Повірте, це дуже важко, це зовсім нелегко, як багатьом з вас кажеться. Все це відзняти, змонтувати, не заплутатись. Ви знаєте, інколи бува нема, повикидала вже бумажки. У мене отак от інколи, а, ось, дивіться, живий приклад. Оце все деяке відео. Помітки. Знаєте, як ото? Помітки на полях, так ото і в мене. Ага, так, тут холодець, тут пиріг, тут хліб, там чи ще щось. І кожні оці всі секунди, кожні оці частинки відео, все це пишеш, пишеш, собі помічаєш. Тому що ввечері, коли сідаєш монтувати, <coughs> вибачайте, ввечері, коли сідаєш монтувати, заходиш в відео, а їх там гори, гори, розумієте? І вибрати з-поміж них те, що тобі треба, то потрібна отака шпаргалочка. Водички пийнула. От, тому це насправді дуже важко, це займає купу часу. І хотілося б, щоб це якось, ну, хоча б оплачувалось, да? Хоча б на той самий інтернет, там, телефонію і так далі. Про заробітки на щось більше я взагалі мовчу. Е, ну, хоча цей телефон, да, на якому я зараз працюю, знімаю, цей телефон куплений з зароблених з Ютуба коштів. Ну, зате інтернет і телефони я проплачувала просто з зароблених на сирах коштах. Ну, тобто, якби брала від тіля, то не було б телефона. А так було як копілка, на карточку вони складалися, а потім, як знадобився телефон, взялося з копілочки і придбався телефон. От. Тому хотілося б мати таку копілочку, да, щоб це якось було. А сплачую в місяць я у мене Київстар двісті гривень.
Інтернет триста п'ятдесят і Водафон щось в районі двохсот гривень. От і рахуйте. двісті і двісті, чотириста і триста, сімсот п'ятдесят гривень я щомісяця сплачую тільки за два телефонних номера і інтернет. Не кажучи вже про світло і про все інше. Тому хотіла, щоб дійсно ця праця хоч якось оплачувалася. А для цього мені потрібна ваша допомога. Давайте трішечки піднажмемо. Трішечки піднажмемо, щоб вивести все ж таки канал Міма на кухні на монетизацію. І будемо з вами далі працювати. Все. Всім бажаю тихого вечора ще раз, мирної ночі. Ловіть повітряний поцілуйчик. Я вас всіх цілую, цілую, люблю, люблю. Обійняла би кожного з вас, якби ви тільки були ближче. А так розкидала вас по всій Україні, і тільки ото так і приходиться спілкуватися в переписці. Все. Гайда на Міму на кухні. Вмикаємо плейлист, ставимо на мінімальний звук. Е, повністю вимикати не можна, не зараховує тоді YouTube. Хоча я не знаю, як він відслідковує, але повністю не зараховує, ну, якщо повністю вимкнути звук. І допомагаємо Марінки довести канал до монетизації. До завтра.